Знаєте, бувають такі ночі, коли не спиться, і в голові починають роїтися думки. Одні й ті самі вічні питання. От я і спробував якось скласти з них усіх один великий пазл. Такий, щоб кожна деталька стала на своє місце. Давайте спробуємо зробити це разом.
І все, звісно ж, починається з найпростішого і водночас найскладнішого питання – а хто я такий? Не ім'я, не професія, не соціальний статус. А хто я насправді?
Далі виникає друге. Дивишся на зоряне небо, на цей безмежний, неймовірний всесвіт і стає трохи дивно. Чому ми бачимо життя тільки тут? Чому космос так оглушливо мовчить?
Ну і нарешті третє. А чому світ саме такий? Чому в ньому існують біль, втрати, обмеження, сам час? Це ж не просто дитяча цікавість, правда? Це глибока потреба зрозуміти своє місце у цій велетенській картині.
І от що тут важливо? Мета не знайти якісь готові відповіді, не повірити комусь на слово. Мета – знайти таку модель, такий погляд на речі, де всі-всі частини цього пазла сходяться ідеально, без жодних суперечностей. Адже істина, якою б вона не була, має бути цілісною. Так от, ці питання – це наша відправна точка. Саме з них і починається цей пошук, пошук єдиного зв'язку між усім, що існує. Але на цьому шляху одразу ж з'являється перша перешкода, і це межі нашого власного сприйняття. А що, якщо ми бачимо, ну скажімо так, далеко не повну картину? Дивіться, класична наука каже, те, що не можна виміряти приладами, того просто не існує. Але ж це трохи зарозуміла позиція, чи не так? Колись ми не могли виміряти мікробів чи радіохвилі, але ж вони від того нікуди не поділися. Може, проблема не у світі, а в наших лінійках?
І от тоді виникає цікава думка, а що як розумне життя у Всесвіті існує, але наче на іншій частоті? Уявіть собі радіоприймач. Якщо він не налаштований на потрібну хвилю, для нього радіостанція просто не існує. Так і тут. Можливо, мовчання космосу – це не порожнеча, це просто не збіг наших налаштувань.
Добре. Якщо зовнішній світ може бути зовсім не таким, яким здається, то що тоді сказати про світ внутрішній? Хто ж той, хто все це спостерігає і ставить усі ці питання?
Давайте просто на мить задумаємося про наше тіло. Від складності ДНК до мільярдів нейронних зв'язків у мозку – це ж просто фантастична, неймовірно досконала система. І от невже весь цей дивовижний механізм створений лише для одного доволі короткого проміжку часу? Якось надто складно для такої простої задачі.
І звідси випливає гіпотеза. Можливо, ми – це не наше тіло. Можливо, ми – це свідомість, а тіло – це лише тимчасовий інструмент, такий собі біоскафандр, який ця свідомість використовує для певного етапу – етапу навчання.
Гаразд, але якщо наше життя – це навчання, то де ж тоді розташована ця школа? І ось тут ми підходимо до центральної, мабуть, найсміливішої ідеї. Всесвіт – це не хаотична випадковість.
Наш світ – це така собі навчальна симуляція. Тільки це не гра для розваги богів, це скоріше тренажерний зал, а матерія з її законами та обмеженнями – це і є той самий тренажер. Вона створює опір, і саме долаючи цей опір, свідомість вчиться, зростає і починає усвідомлювати саму себе.
І от тоді все стає на свої місця. Існування часу, законів фізики, навіть нашої смертності – це не недоліки системи і не покарання, це просто правила гри. Правила, які змушують нас робити вибір, вчитися і нести відповідальність за свої рішення.
І навіть те, що ми звикли називати злом, у цій моделі набуває сенсу. Страх, образа, почуття провини – це не баги системи, це скоріше такі собі навчальні програми. Як боси у комп'ютерній грі. Вони з'являються, щоб змусити нас або здатися, або стати сильнішими, розумнішими і врешті-решт подолати їх.
Увесь цей шлях можна уявити метафорично. Спочатку є єдине джерело – океан свідомості. Потім його маленька частинка, іскра, вирушає у матеріальний світ. Вона втілюється тут, на землі, щоб отримати унікальний досвід, якого не можна отримати ніде-інде. А мета – пройти цей курс, навчитися всьому і повернутися назад, до джерела, але вже не просто іскрою, а самоусвідомленою одиницею.
Звісно, все це звучить дуже масштабно і, можливо, абстрактно, але головне питання – яке це все має практичне значення для нашого звичайного повсякденного життя?
А значення величезне, бо з цієї моделі випливає цілком конкретний набір інструментів. Наша увага – це найцінніший ресурс, наша головна валюта. Етичні принципи, як от чесність, це не просто нав'язана мораль, а ефективна інженерія свідомості. Будь-яка криза – це не покарання за щось, а урок для чогось. І головний навик у цій грі – це усвідомленості, тобто здатність бачити, що насправді відбувається всередині нас.
І знаєте, що найцікавіше? Цей погляд на світ раптом дозволяє без жодних суперечностей відповісти на всі ті питання, з яких ми почали. Він пояснює і мовчання космосу, і сенс страждань, і нашу невтомну вроджену тягу до пошуку сенсу життя.
Звісно, це лише модель, лише гіпотеза. Але її сила в тому, що вона збирає весь цей хаос, усі ці розрізнені факти та відчуття в єдину струнку картину. І коли пазл ось так складається, виникає дивовижне відчуття, що ти наблизився до чогось по-справжньому важливого.
І тоді, можливо, наш вічний пошук сенсу – це зовсім не ознака того, що ми загубилися і не знаємо, куди йти. Можливо, сам цей пошук і є шляхом, шляхом додому. Це просто свідомість згадує, хто вона є насправді, і починає повертатися до себе.